Я знаю, що вам не вистачало контенту про крінжових батьків-блогерів, які вчергове пробивають дно, публікуючи якісь дуже дивні та навіть моторошні відео своїми дітьми. Вони одягають немовлят в перуки та роблять їм макіяж, або змушують крінжувати навіть дорослих дітей, роблячи їм пропозицію. В двох словах тут не розповіси. А ще є особливо страшні випадки неприпустимої поведінки з дітьми. Але про це ми поговоримо в кінці відео. Друзі, дякую вам за те, що вас вже 20 тисяч. Я такого навіть не очікувала, коли починала своє хобі. Спасибі кожній людині, яка вирішила підписатись та дивитись мій контент. Ваші коментарі та активність завжди мене дуже-дуже мотивують. А якщо ви ще не підписались, то чекаю вас і буду дуже вдячна за лайк, коментар, репост другові та підписку. І починаємо. А вам траплялися в Тіктоці ці дуже дивні відео з жінкою, яка тримає чи то ляльку, чи то живу дитину? До речі, пишуть, що є ляльки, які реально вміють моргати. Виглядає ця дитина, а це саме жива дитина, а не лялька. Дуже дивно, вона, очевидно, у перуці та в тематичних костюмчиках. Користувачі сперечаються, це макіяж її очей в стилі Ейгосал, тобто коли малюють такі милі типу мішки під очима, типу корейський макіяж, коли нібито усміхаються очі. Чи, можливо, це просто фільтри? Також суперечки не вщухають і щодо очей. Чи це справжній їхній колір, як у переважної більшості немовлят, чи ця жінка збожеволіла і якимось чином надягла дитині контактні лінзи. Сподіваюся, що це просто фільтри. Та й на цьому відео видно, що дитина тут без фільтру і виглядає як звичайна симпатична дитинка. Самі відео для нашого культурного розуміння не мають якогось сенсу. Найчастіше вона просто тримає її на руках і співає якісь ліпсінки. Але іноді вона для чогось показує п'яту точку дитини на камеру. А у цьому відео, де вона вітає дитину з днем народження, вона чомусь дуже довго і агресивно щось розповідає.
Birthday, Briella. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Briella. Hai guys, jadi tepat di hari ini umurnya Briella udah 2 bulan. Ucapin selamat ulang tahun sama Briella. Ya sayang. Iya, sekarang udah ada kemajuan, dia udah bisa kedip-kedip guys.
З перекладу опису цього відео стає зрозумілим, що дитині нібито виповнилося 2 місяці. Але невже ви вірите, що цій дитині всього 2 місяці? До речі, живуть вони в Індонезії. Як і очікувалось, ці відео набирають дуже багато збережень. І, звичайно, якась частина тих, хто зберігає ці відео, це якісь збочинці, які використовують зображення дитини для генерації Недопустимого контенту. Подібну історію ми вже чули у випадку Рен Елеонор та її матері Жаклін. Детальніше про це я розповідала ось у цьому відео. А якщо коротко, то Жаклін публікувала в Тіктоці, де у неї 17 мільйонів підписників, дуже дивні відео своєї доньки. На них дитина 4-5 років їла різну їжу або говорила двозначні слова. Також Жаклін показувала, як дитина нібито використовує бритву за призначенням та тампон. Мережу підірвав тоді той факт, що під такими відео були коментарі реальних збочинців, які писали неприпустимі речі. Скажімо, що вони б взяли цю дитину з собою додому або робили би щось страшне. І, до речі, ці коментарі TikTok не блокував. Жаклін повідомляли і надавали докази того, що різні діпфейки із обличчям її дитини уже є в даркнеті. Але вона не лише не налякалася, але і продовжила знімати дивні відео з дитиною і далі. У одному із останніх відео Рен випадково проковтнула жуйку і повторювала пару разів на камеру, що вона проковтнула. Жаклін захейтила користувачі Тіктоку, які звинуватили її в тому, що вона примусила дитину говорити такі двозначні слова. А ще аудіозапис, який був доданий до цього відео, це була пісня гурту Cigarettes After Sex, що теж здалося користувачам дуже підозрілим. Після такого резонансу, коли увесь світ у березні цього року захейтив Жаклін, вона припинила записувати відео з дитиною. На сторінці з'явилося лише відео, як сама Жаклін збирає великодню корзинку для своєї доньки. Апдейт по цій історії такий. Сьогодні на сторінці Жаклін немає жодного відео, ні з донькою, ні без неї. Тому то особисто мене і бентежить кількість збережень на цих дивних, але чимось милих відео. Одне із відео Бріелли набрало 86 мільйонів переглядів у Тіктоці. На цьому відео ця дитина, а звати її саме Бріелла, одягнута у перуку та милу сукню, а мама робить ліпсінг на пісню Alibi. Також у цієї жінки є старша донька Кімберлі, якій приблизно 3-4 роки. У відео вона постає не в таких театральних образах, як її молодша сестра Бріелла. Сама жінка називає себе мамі. Імені я так і не побачила на її сторінці. Дуже часто вона знімає істерики та поганий настрій Кімберлі. І як ми вже знаємо щодо багатьох батьків-блогерів, з цього вона робить успішний контент, який також часто зберігають. А ще вона анонсує місце знаходження своє та своїх дітей, повідомляючи підписників, де і коли вони будуть на зустрічі із фанами, ну або на якійсь промо-акції. Чи варто мені наголошувати, наскільки це небезпечно тягати дітей на фан-зустрічі, ще й попередньо анонсовані, ніхто не захищений від сталкерів, якихось маніяків чи просто хейтерів. І саме такі ризики є найстрашнішим аспектом ведення блогу про дітей. До речі, також у них є і фан-сторінка. Ну і ще раз про Бріеллу. Вона дуже маленька дитина і зовсім не розуміє, що відбувається. Очевидно, мамі почала заробляти на образах дитини.
В Тіктоці у них 3,3 мільйона підписників. Якщо враховувати колаборації, які у них вже є, та монетизацію, то тут фактично відбувається заробіток на дитячому контенті. Мамі додає до своїх відео підписи «Real or Fake», створюючи бейт на коменти, підігріваючи інтерес публіки. Скажу відверто, коли я бачила ці відео у своїх рекомендаціях, я й сама в перші секунди задумувалась і намагалась зрозуміти, а що тут власне відбувається. Не знаю, чи саме в цьому контенті є якась темна сторона. Як мінімум, мені дуже шкода тої дитини, яка постійно в цій перуці, їй точно жарко і дискомфортно від неї. Публікація істерик старшої доньки – це вже дуже сумно і неприпустимо. Але в них є і милі відео діток, які, схоже, мають гарне дитинство. Вони граються з іграшками, тваринками, плавають та бігають на природі у їхньому великому будинку. Кімберлі міряє мамині туфлі, і це дуже мило. Сама жінка часто у своїх відео звертається до матерів та ділиться якимось досвідом, рецептами чи порадами. Тато дівчаток теж проводить з ними час, але перук у них дійсно дуже багато. В деяких віруючих сім'ях в Америці, а конкретно в євангелістів, що включає в себе різні напрямки, є така доволі дивна традиція, яка може вас здивувати. Батьки, а точніше тато, вручає своїй доньці каблучку, яка символізує її чистоту – Purity Ring. Це замість сексуальної освіти та розмов про контрацепцію. Вони використовують атрибут, що уособлює релігійний аспект контролю за жіночою сексуальністю і підкреслюють важливість так званої незайманості як символу чистоти. Ой, про цей концепт я готова зняти окреме відео, ви лише скажіть. Так от, тато не тільки вручає дівчинці каблучку на знак її чистоти, але часто ще й стає на одне коліно, як це роблять чоловіки під час пропозиції руки та серця, тобто шлюбу. Даруючи цю каблучку, він просить її залишатися такою ж чистою та невинною аж до самого одруження. Тобто вона має зберегти себе до шлюбу, щоб з-під влади одного чоловіка, тата, вона чистою перейшла під владу іншого чоловіка, чоловіка хазбенда. І на багатьох таких відео видно, як дівчата реально крінжують з цього. І їм дуже некомфортно і навіть, можливо, соромно, але не всім. На цьому відео батько дарує каблучку своїй 20-річній доньці.
Sarah, will you wear this ring as a sign and a promise to God and to me to remain pure until the day you're married?
Yes.
That is gorgeous.
Give me your left hand.
Ця дівчина розповідає у своєму ліпсінку, що коли їй було 12, батько подарував їй цю каблучку, як символ того, щоб вона залишалася такою ж чистою до свого одруження. Коли їй було 14, її чистоту хтось забрав силою. Ну, ви зрозуміли. А коли вона розповіла про це татові, то він, увага, забрав каблучку назад. У цій пісні, яку вона співає, є такі слова: «Той, хто тебе любить, не зробив би так». Цій дівчині її тато сказав, що вона буде пожованою жуйкою, якщо не збереже себе до шлюбу. Клас, тоді вона стане такою пожованою жуйкою вже після першої шлюбної ночі. Але це класно і супер, тому що дівчина є власністю її чоловіка, який, власне, і пожує цю жуйку. Це призвело до її сорому щодо власної сексуальності та змушувало мовчати про сексуальний аб'юз у підлітковому віці, щоб не здатись нечистою. Вона носила цю каблучку 10 років, навіть попри те, що мала статеві контакти. Але приховувала це, звісно ж. І це спричинило у неї почуття провини, з яким вона всі ці роки жила. Згодом вона здійснила трансперехід, і тепер вона трансгендерний чоловік. А каблучку вона здала за $300 і купила на ці гроші тестостерон. Ця жінка зняла скетч, у якому розповіла, як тато подарував їй таку каблучку, але ще раніше перед цим вона зазнала сексуального насильства від бейбісітера. І після отримання Purity Ring стала молитися, щоб Бог її пробачив. Це реальна історія, я почитала в коментарях, і вона реально не розповідала про це насильство, і можна зрозуміти, що в сім'ї були не дуже довірливі стосунки, але все одно від неї вимагали чистоти. На початку нульових каблучки чистоти носили дуже багато молодих юних зірок Голлівуду, і, зокрема, Діснею. Джонас Бразерс, Хіларі Дафф, Майлі Сайрус, Селена Гомес та інші. Існує думка, що це дійсно пов'язується із євангелістами, а ще й особливими брендами цих зірок та державною політикою щодо сексуальної освіти, яка на той час панувала в США, а точніше її відсутності за президентства Джорджа Буша. А ось на цьому відео ми спостерігаємо більш милу ситуацію. Відчим дівчинки дарує їй каблучку як символ того, що він завжди ставитиметься до неї з повагою та буде присутній у її житті. Але трохи дивним є формулювання її матері, що дитина чи то позаздрила, чи то приревнувала jealous, що відчим подарував каблучку мамі. Тому в нього виникла ідея такого подарунку. Наступне відео, можливо, навіть змусить вас просльозитися. Чоловік освідчився своїй коханій, і він запитує у її дитини, чи погодиться вона, щоб він став її татом. І це так якось етично. Типу, дитина отримує ілюзію вибору. Ніхто не примусив її називати якогось мужика, якого привела мама, татом.
Але він у неї запитав, і, можливо, вона погодилась. Це, звісно ж, ілюзія такого вибору, як я вже сказала. Але повернемося до каблучок чистоти. Як і кожен патріархальний концепт, нав'язаний жінкам з самого дитинства, ці каблучки часто можуть бути бажаним атрибутом. Подекуди для дівчат це стає і флексом, і радістю, якою діляться в соцмережах. Вони показують свій шопінг, примірки та те, як вони моляться над цими каблучками, щоб розпочати свою подорож journey. Journey, або точніше відсутність будь-якого journey, аж до заміжжя. До речі, варто також зазначити, що хлопцям також пропонують одягати ось ці каблучки чистоти. Тому трошки можемо видихати. Все нормально, хлопців теж ущемляють, але чомусь я особисто не знайшла історій трагічних, пов'язаних із цими каблучками, які розповідали б хлопці. Лише історії дівчат я бачила. З чим це пов'язано, я не знаю. Травми від каблучок – це ще квіточки, порівняно з тим, яких травм може завдати ось такий тато. Папіто Фонсі. Мережу підірвали відео із усиновленою ним дитиною. Ці кадри буде дивитись реально важко. Тому, якщо ви чутлива людина, то я застерігаю вас, щоб ви далі не дивилися, тому що там є якісь дуже неприпустимі речі. На кожному з цих відео він наголошує, що це його всиновлена дитина. Він якось так дивно нахиляється над дитиною і ще й підморгує в камеру. А те, як він її цілує, це вже взагалі. Кожне з старіших відео він постійно позував із дитячими іграшками, ніби заграючи з глядачем. Користувачі навіть називали це Thirst Trap із залученням дітей. Thirst Trap – це вид відео, на якому позують із таким ніби звабливим виразом обличчя та частковим оголенням. У описі до цих відео з дитиною він запрошував до свого приватного снепчату. І що він там такого показував? Цікаво, що рекламувати цей приватний чат треба було у відео із дитиною, у якому він підморгував. Ці відео були зняті рік тому. Я пролистала його TikTok І не побачила там зараз відео чи фото цієї дитини. Я почала скролити вниз, щоб побачити там якусь інформацію про те немовля. І боже, цей чоловік реально закидає по 5-6 абсолютно однакових беззмістовних відео на день. Я листала дійсно дуже довго. У нього є ще діти старшого віку. Їхнє обличчя він не показує. Також у нього є собачки та черепаха. В його інстаграмі є фото із упаковками підгузників. Я подумала, що дитина у нього ще на вихованні, оскільки він кидає такі фотографії. Але насправді дитину від нього вже забрали. Соціальні служби позбавили його права на батьківство через резонанс, який спричинили ось ці власне відео і небайдужість тіктокерів та адвокатів. І ця вся історія – це просто треш якийсь. Мене дуже бентежить, що хоча в нього забрали ту дитину, у нього залишається ще як мінімум двоє дітей, яких він постійно показує, як вони готують собі їсти, і виглядають вони якось дуже пригнічено, але це може вже моя уява. Нам складно уявити, скільки дітей знаходиться в таких умовах, коли їх експлуатують і взагалі найгірше, що можна уявити, все відбувається. Публікація в соцмережах навіть якимось чином посприяла тому, що дитина перейшла в більш безпечні умови, ніж вона була, мабуть, з ним. Якщо ви теж в шоці з цих історій, то, будь ласка, залиште свої коментарі, мені буде цікаво це все почитати. Дякую, друзі, що були зі мною, ставте лайк та поширюйте це відео. Також переходьте в мої соцмережі. В Тіктоці я майже щодня публікую цікаві відео про явища популярної культури. І ставайте, будь ласка, моїми спонсорами за цим QR-кодом. Для спонсорів я публікую окремі відео.